Пояснення збою і 9 порад, як запобігти цьому, блог Calm. Емоційний збій, чому ми вигораємо і як не допустити колапсу. Ми живемо в епоху безпрецедентного тиску. Постійна необхідність бути продуктивними, успішними, завжди на зв'язку, все це створює відчуття, що ми повинні витримувати неймовірні навантаження. І іноді система дає збій. Останнім часом в соціальних мережах стало популярним вираз «зрив», «crashing out», що описує стан, коли накопичився стрес, перевантаження і емоційне виснаження виходять з-під контролю. Це не просто модний термін, а відображення реальної проблеми, з якою стикаються багато людей, особливо представники молодого покоління. Але що таке зрив насправді? Чому він відбувається? І, найголовніше, як його запобігти? Що значить зрив? Не просто вигорання. Важливо відразу відокремити зрив від більш довгострокового стану емоційного вигорання. Вигорання – це хронічний процес, який розвивається поступово, під впливом постійного стресу і нестачі ресурсів. Це стан виснаження, цинізму та зниженої ефективності. Зрив же це свого роду точка кипіння, кульмінація накопиченої напруги. Це момент, коли система, яка довгий час працювала на межі, просто не витримує і вимикається. Уявіть собі чашку, яку ви поступово наповнюєте гарячою водою. Спочатку нічого не відбувається, вода просто нагріває чашку. Але якщо продовжувати наливати, рано чи пізно вода виплеснеться назовні. Зрив – це і є цей момент, коли чашка переповнюється. Цей термін, що виник у інтернет-спільнотах та музичній культурі, набув особливої популярності серед покоління Z, яке, на мою думку, особливо гостро відчуває тягар постійної конкуренції та необхідності відповідати нереальним стандартам. У своєму досвіді роботи з молодими людьми я бачу, як вони відчувають тиск у соціальних мережах, необхідність постійно демонструвати успіх і як важко їм визнати собі та іншим, що їм потрібна допомога. Ознаки майбутнього зриву – не ігноруйте сигнали. На щастя, зрив не відбувається раптово. Зазвичай є провісники, сигнали, які наш організм подає, попереджаючи про небезпеку, що насувається. Важливо навчитися розпізнавати ці сигнали, щоб вчасно вжити заходів. Ось деякі з найбільш поширених ознак. Підвищена дратівливість, дрібниці, які раніше не викликали ніякого занепокоєння, тепер викликають спалахи гніву і роздратування. Емоційне заціпеніння, почуття відстороненості від того, що відбувається, втрата інтересу до того, що раніше приносило задоволення. Різкі перепади настрою, від радості до печалі, від гніву до апатії, емоційний гойдалка.
Компульсивна поведінка, нескінченний скролінг соціальних мереж, імпульсивні покупки, переїдання, спроби заглушити внутрішній дискомфорт. Уникання, скасування планів, уникнення спілкування з друзями і близькими, прагнення до самотності. Я помітила, що багато людей схильні ігнорувати ці сигнали, вважаючи, що це просто поганий день або тимчасові труднощі. Але якщо ці ознаки повторюються, якщо ви відчуваєте, що перебуваєте на межі, пора зупинитися і переглянути своє життя. Як запобігти зриву 9 кроків до емоційної стійкості. Запобігання зриву – це не гарантія абсолютного спокою і відсутності стресу. Це більше мистецтво керувати своїми емоціями, створювати простір для відновлення та розвивати навички емоційної стійкості. Ось 9 кроків, які допоможуть вам у цьому. Визначте свої тривожні ознаки, як було сказано, важливо знати, як ваш організм реагує на стрес. Ведіть щоденник, відзначайте, що викликає у вас дискомфорт, які емоції ви відчуваєте, як змінюється ваша поведінка. Це допоможе вам виявити свої індивідуальні тривожні ознаки. Заплануйте час для відновлення, не потрібно чекати, поки ви відчуєте себе виснаженим, щоб почати піклуватися про себе. Включіть у свій розпорядок дня регулярні перерви на відновлення. Це може бути коротка прогулянка на свіжому повітрі, медитація, читання книги, прослуховування музики, все, що допомагає вам розслабитися і відволіктися від повсякденних турбот. Заземліться в моменті, коли ви відчуваєте, що емоції переповнюють вас, спробуйте повернутися до реальності. Зосередьтеся на своїх відчуттях, доторкніться до чогось, відчуйте запах, прислухайтеся до звуків навколо. Це допоможе вам перервати цикл тривожних думок і повернутися в даний момент. Використовуйте дихання, глибоке, усвідомлене дихання – потужний інструмент для заспокоєння нервової системи. Спробуйте техніку квадратного дихання, вдих на 4 рахунки, затримка на 4 рахунки, видих на 4 рахунки, затримка на 4 рахунки. Назвіть свої емоції, не пригнічуйте свої почуття, а визнайте їх. Дайте своїм емоціям назву: я відчуваю тривогу, я злюся, мені сумно. Це допоможе вам відокремити себе від емоцій і подивитися на них з більшою об'єктивністю. Встановіть межі, навчіться говорити «ні» в тому, що вам не підходить, захищайте свій час і енергію. Не бійтеся відмовляти в проханнях, які вам не під силу. Піклуйтеся про себе, здорове харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон – це основа вашого фізичного та емоційного благополуччя.
Зверніться за підтримкою, не соромтеся просити про допомогу у друзів, близьких, психолога або психотерапевта. Розмова з кимось, хто вас розуміє і підтримує, може значно полегшити ваш стан. Проявіть до себе співчуття, не корите себе за те, що ви відчуваєте труднощі. Будьте добрими до себе, як до найкращого друга. Пам'ятайте, що всі ми іноді стикаємося з труднощами. Зрив – це не кінець. Важливо пам'ятати, що зрив – це не кінець світу. Це сигнал про те, що вам потрібно змінити щось у своєму житті. Це можливість зупинитися, переосмислити свої пріоритети і почати піклуватися про себе. Я часто бачу, як люди після зриву стають сильнішими і мудрішими. Вони вчаться краще розуміти свої потреби, встановлювати межі та піклуватися про своє емоційне самопочуття. Вони вчаться жити більш усвідомленим і гармонійним життям. Укладення. У сучасному світі, сповненому стресу та невизначеності, важливо навчитися керувати своїми емоціями та піклуватися про своє емоційне самопочуття. Зрив – це не просто модний термін, а відображення реальної проблеми, з якою стикаються багато людей. Але це не вирок. Це можливість змінити своє життя на краще. Почніть піклуватися про себе вже сьогодні. Ви заслуговуєте на те, щоб відчувати себе щасливими, здоровими та врівноваженими. Ваше емоційне благополуччя – це ваш пріоритет.